Щоденна небесна манна, дванадцяте червня. Одне це роблю. Филип'ян три тринадцять. Тут ми зауважуємо незмінність мети апостола. Одне це я роблю. Він не намагався робити багато речей. Якби він пробував це робити, то, напевно, не мав би успіху. Він присвятив своє життя одній меті, до якої був покликаний, і тому відкинув усі інші цілі. Він це чинив, знаючи, що обраний ним шлях впродовж усього життя приноситиме йому певні втрати, нестатки, клопоти, переслідування і постійні наруги. Завдяки такій цілеспрямованості він був звільнений з багатьох спокус, які могли відвернути його в напрямку здобування певних добрих речей теперішнього життя або схилити до погоні за якимись його ілюзіями. Репринт тисяча вісімсот вісімдесят чотири. Апостол Павло є для нас прикладом цілеспрямованості. Ми можемо бути певні, що до різноманітних талантів апостола були звернені усі можливі звабливі заклики, аби звести його у бік інших зацікавлень, відмінних від єдиного, яке зробив метою свого життя. Рішучість апостола в категоричному відкиненні можливості відвернутись у своїй діяльності від тієї єдиної справи заслуговує на наше захоплення і наслідування. Ніхто не може бути майстром на всі руки у всьому. Переконавшись, що рухомий камінь мохом не обростає, стараймось усю свою енергію направити на досягнення цієї єдиної речі, чинення нашого покликання і вибрання міцним. Репринт дві тисячі сімсот п'ятдесят три. Співзвучні вірші. перше Коринтян два два. Бо я надумавсь нічого між вами не знати, крім Ісуса Христа і того розп'ятого. Матвія десять сорок два. І хто напоїть, як учня, кого з малих цих, бодай кухлем водиці холодної, по правді кажу вам, той не згубить нагороди своєї.
Луки дев'ять, п'ятдесят один із шістдесят першого по шістдесят другий вірші також. І сталося, коли дні Вознесення Його наближались, Він постановив піти в Єрусалим, а інший сказав був: Господи, я піду за Тобою, та дозволь мені перш попрощатись із своїми домашніми. Ісус же промовив до нього: Ніхто з тих, хто кладе на свою руку на плуга і назад озирається, не надається до Божого царства. Марка десять сорок п'ять. Бо Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Івана чотири, з тридцять першого по тридцять восьмий. Тим часом же учні просили його і казали: Учителю, їж. А він їм відказав: Я маю поживу на їдження, якої не знаєте ви. Питали тоді один одного учні: Хіба хто приніс йому їсти? Ісус каже до них: Пожива моя – це чинити волю того, хто послав мене, і справу його довершити. Чи не кажете ви, ще чотири от місяці і настануть жнива? А я вам кажу, підійміть свої очі і гляньте на ниви, як для жнив вже пополовіли вони. А хто жне, той заплату бере і збирає врожай в життя вічне, щоб хто сіє і хто жне, разом раділи. Бо про це поговірка правдива: хто інший сіє, а хтось інший жне. Я вас жати послав. Де ви не працювали, працювали інші, ви ж до їхньої праці увійшли. Дії апостолів один чотирнадцять і другий розділ перший і сорок шостий вірші. Вони всі однодушно були на невпинній молитві із жінками, із Марією, матір'ю Ісусовою, і з братами Його. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі. І кожного дня перебували вони однодушно у храмі і, ломлячи хліб по домах, поживу приймали із радістю у сердечній простоті. Дії апостолів чотири, двадцять чотири і тридцять другий вірш і п'ять дванадцять. Вони ж, вислухавши, однодушно свій голос до Бога піднесли і промовили: Владико, що небо і землю, і море, і все, що в них є, Ти створив.
А люди, що вірували, мали серце одне і одну душу, і жоден з них не вважав, що з маєтку свого за своє, але в них усе спільним було. А руками апостолів стали й знамена і чуда великі в народі, і були однодушно всі у Соломоновім ганку. Дії двадцять один, з десятого по п'ятнадцятий. І коли ми багато днів у них зоставались, то прибув із Юдеї якийсь пророк, Агав на ім'я, і прийшов він до нас, і взяв пояса Павлового, і зв'язав свої руки й ноги, і сказав: Дух Святий так звіщає. Отак зв'яжуть в Єрусалимі юдеї того мужа, що цей пояс його, і видадуть в руки поган. Як почули ж оце, то й благали ми і тамтешні Павла, щоб до Єрусалиму не йшов. А Павло відповів: Що робите ви, плачучи і серце мені розриваючи? Бо за ім'я Господа Ісуса я готовий не тільки зв'язаним бути, а й померти в Єрусалимі. І не могли ми його вмовити, і замовкли, сказавши: Нехай діється Божа воля. А після оцих днів приготувались ми і до Єрусалиму вирушили. Римлян п'ятнадцятий розділ, п'ятий і шостий. А Бог терпеливості і потіхи нехай дасть вам бути однодумними між собою за Христом Ісусом, щоб ви однодушно, одними устами славили Бога і Отця Господа нашого, Ісуса Христа. Друге Коринтян тринадцять одинадцять. А на кінець, браття, радійте, удосконалюйтесь, тіштеся, будьте однодумні, майте мир, і Бог любові і миру буде з вами. Филип'ян один двадцять сім і три вісімнадцять. Тільки живіть згідно з Христовою Євангелією, щоб чи прийду і побачу вас, чи й не бувши, почув я про вас, що ви стоїте в однім дусі, борючись однодушно за віру євангельську. Багато бо хто, що про них я вам часто казав, а тепер говорю навіть плачучи, поводяться, як вороги Христа Христового. Питання. Чи тримався я єдиної мети? Якою є моя мета? Як я її виявляю? Одне це роблю. Филип'ян три тринадцять.